Члени виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, щомісячні засідання якого значно додали організованості, порядку і дисципліни, за гарною звичкою, яка вже стає традицією, ретельно готувалися до чергового календарного січневого першого у дві тисячі двадцять п'ятому році такого, на який було винесено вісім питань черги денної, що стосувалися різноманітних і багатовекторних питань роботи і діяльності. По першому пункту звітував заступник голови громадської спілки Владислав Штамбург. Він поінформував про те, як просуваються справи щодо пошуку та залучення спонсорів і створення опікунської ради, за допомогою яких відкриється можливість сформувати більш-менш прийнятний бюджет, який забезпечить реалізацію і виконання раніше накреслених завдань. Далі планами на прийдешній сезон поділився голова комітету пляжного футболу Євген Іванов, який, окрім всього, буде перейматися і розвитком футнету, тенісболу та текболу, настільного футболу.
По-перше, ми реструктуризуємо чемпіонат, зробимо його кращим, зробимо кращі локації. Буде проведено чемпіонатів, це чемпіонат області та чемпіонат міста та Кубок області. І, що найголовніше, плануємо розвивати дитячий пляжний футбол. І також проведемо чемпіонат дитячого пляжного футболу. Також в наших планах розвивати футнет. У нашому розумінні це тенісбол. Як показали зимні, зимній турнір, дуже багато охочих, тому будуть проводитись весінній чемпіонат, літній чемпіонат, також будуть на, на якійсь із паркових локацій і осінні чемпіонати. І також в планах, але це ми поки що обговорюємо з Києвом, це проведення чемпіонату України з футнету, який з, ще не проводився після двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення ще не проводився. От ми плануємо провести у нас в Дніпрі цей чемпіонат України.
Традиційно вже відведений регламент часу на обговорення перебрала дискусія подальшого впорядкування арбітражу, де на сьогодні спостерігається певною мірою броунівський рух, відсутність єдиної вертикалі підпорядкованості, розподілення функцій, підзвітності і відповідальності. Голові комітету Дмитру Євтухову вказано на наведення порядку у його царині. Приємно потішив зважений, продуманий до дрібниць план дій керівника комітету футзалу Саміра Гусейнова, де, окрім чемпіонатів області різних вікових груп, створення дитячої академії і такого іншого, передбачений і майстер-клас від головного тренера національної команди України Олександра Косенка та товариський виставковий матч його підопічних зі збірною області. Звітував також очільник комітету ліцензування тренерів Олег Волівач та мала місце інформація про проведення під орудою голови об'єднання тренерів Дніпропетровщини Сергія Дірявки форуму для своїх колег. Також мова йшла про тендер і затвердження кошторису на придбання нагородної атрибутики, про колективних членів Асоціації футболу Дніпропетровської області та про святкування навесні піввікового ювілею легендарної футбольної школи Дніпро сімдесят п'ять, чим безпосередньо займається керівник комітету ветеранів Сергій Соловйов, який попрохав надсилати йому всю інформацію, що стосується події і свята.
Ми плануємо цей захід, куди за-, хочемо запросити усіх причетних до цієї школи, які займалися, віддати їм дань пошани. Серед іншого, плануємо провести то-, то-, товариську, товариську зустріч між випускниками школи Дніпро сімдесят п'ять і ветеранами збірної України.
Загалом, на думку голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова, чергове засідання виконкому громадської спілки знову стало підтвердженням тому, що всі його члени налаштовані на серйозну, вдумливу і послідовну роботу з розвитку та розбудови гри мільйонів в регіоні.
Ми дуже добре попрацювали. Зараз розглядали декілька важливих питань. Наприклад, ми зараз проводимо тендери на атрибутику, яку ми використовуємо для нагородження. Це дуже великі бюджети і треба їх там скорочувати. Також хотів би повідомити, що поспілкувавшись на виконкомі з Українською асоціацією футболу, ми, в нас є дві квоти на відправлення наших тренерів у Лондон на стажування до Челсі та Арсеналу. Тому ми готуємо двох кандидатів, які поїдуть від нашої області. Також в нас додаються нові спонсори, про що було повідомлено нашим а, з першим, о, не першим, а за, заступником голови Штамбуром Владиславом. А також ми пройшли питання щодо деяких комітетів, тому ми працюємо і дякуємо, що ви слідкуєте за нашими новинами.
Наступне засідання виконкому традиційно у відповідності до плану календаря відбудеться вже у лютому.